Всіх вітаю у себе на каналі, всім привіт! Хочу показати вам сьогодні, як я вирощую зелену цибульку. Хочу з вами поділитися таким цікавим лайфхаком. Ну, не знаю, може кому цікавий, може і ні. Але для людей, які люблять зелень навіть взимку, я думаю, що буде корисно. Дивіться, в мене в руках отака пластикова пляшка з-під водички. Дивіться, щоб виростити нормальну зелену цибульку, і щоб не згнила сама коренева система і сама цибулинка, а зелень гарно росла, для цього потрібна спеціальна ємкість. Такі ємкості, я знаю, що продаються, можна придбати, але використовуємо те, що є під рукою. Беремо спочатку пляшку, потрібно відрізати частину пляшки. Спочатку робимо підставку, куди буде наливатися вода. Ось такого приблизно розміру. А іншу частину пляшки, ту, що йде від отвору, обрізаємо з іншого боку, бачите? Все, ця частина нам не знадобиться. Знадобиться таких дві частини. Ось. Що далі робимо? Далі ми ставимо верхню частину в нижню частину і наливаємо водичку. В нижню частину наливаємо водички. Зараз подивимось, скільки буде потрібно. Я принесла цибульку. Спочатку треба подивитися, скільки в цю частинку влізе цибулинок. Ось в мене є така цибуля. За рахунок того, що вона такої форми, сюди може влізти чотири цибулинки. Якщо, наприклад, цибулина велика, можна отаку пляшку використовувати для однієї цибулини. Таких пляшок зазвичай дуже багато, нікому вони не потрібні. А от, щоб їх повторно використати, я вважаю, що це дуже гарний варіант. Дивіться, ось отак я складаю цибулинки таким от чином, щоб оці корінчики, де будуть випускати цибулинки, бачите? Ось, були дуже близько до оцього отвору. Ось отак. Тепер беремо частину, в якій вода, і ставимо туди нашу пляшечку з цибулькою. Дивіться, води трішки замало, потрібно додати. Потрібно, щоб вода покривала саме оцей проміжок, де починаються корінчики. Головне, щоб вода не була вверх по цибулині. Ну, тобто, щоб цибулька тільки могла пити водичку, корінчики з часом, десь днів через п'ять, проростуть прямо ось сюди, в цей отвір. Ось, і таким чином будуть пити водичку із нижньої частини пляшки, але самі не будуть гнити. Це саме важливо при вигонці зелені цибулі. Зараз я добавлю водички. Ось водички я додала. Тепер можна занурювати нашу цибульку в воду. Не знаю, чи камера передасть, щоб було зрозуміло, скільки тут водички. Ось. Якраз виходить так, що водичка якраз на рівні корінчиків цибулини. І ось таким чином можна спокійно залишати на підвіконні цибульку. Бачите, допоки доходить вода. І контролювати, щоб водички не зменшувалося. Ось такий дуже гарний метод. Я ним користуюся, вам рекомендую. Завжди будете з зеленню, завжди буде зелененька цибулька або чесничок. Ну, неважливо, хто що вигонить взимку. Це вітаміни, завжди можна додати в борщ, в суп, в різні страви. Собі взяв, зрізав зелень цибульки і потім собі спокійненько вона далі росте, водичку підливаєте, можна отак легенько витягнути саму цибулю, замінити, або вирізати нову пляшечку, або цю помити і використовувати так дуже багато разів. Безкоштовна вигонка, так сказати. Цибульки не потрібно нічого купувати. Супер, я вважаю. Думаю, може комусь знадобиться. Цікавий метод, тому що раніше я брала просто миски, якісь підставки, або в мене такі кориця були із під вазонів. Завжди туди наливаєш в піддон водички, потім Та цибулька проростає через той піддон, через отвори, потім неможливо вирвати звідти ті корінчики, вони постійно запутуються. Миєш ті піддони, ну, я вам так скажу, це заняття не із приємних, тому що цибулька, коли росте і довгенько там перебуває, ще й такий запах негарний. А це такий спосіб, ти просто собі взяв, замінив, хотів, викинув пляшку, взагалі воно нікому не потрібне. Ось вирізав нову, поставив на вигонку ще іншу, наприклад, цибулинку. І взагалі я вважаю, що і виглядає непогано. Ось, так що всім дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока!